Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сьогодні у невимовному горі і скорботі в останню дорогу наша громада навколішки проводжає свого героя-захисника Юрія Жигала, який повернувся додому на щиті. Його смерть – велика втрата для всіх нас. Юрій усе своє життя прожив у Борисполі, наполегливо працював, щоб кохана дружина й улюблена донечка були оточені затишком і турботою. Таких, як він, немає людей. З теплотою і ніжністю згадує дружина. З початком повномасштабного вторгнення Юрій одним з перших став на захист батьківщини. Спочатку був готовий зустріти ворога у рідному Борисполі, а з лютого цього року вирушив на схід відвоювати від ворога свою державу заради майбутнього найдорожчих – дружини і донечки. 11 серпня під час штурму ворожих позицій Юрій отримав важке поранення, а 12-го серце героя зупинилося. Усією громадою сьогодні розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Юрій Жигало. Просимо громаду у хвилині мовчання віддати належну шану полеглому захиснику Юрію й усіх загиблих захисників за Україну.
В скорботі родина, місто в скорботі, ціла країна в скорботі. Адже цілими морями на наших цвинтарах майорять жовто-блакитні прапори. Це та ціна, яку ми платимо за нашу незалежність, за нашу соборність. І ми знаємо, що ми переможемо. На жаль, сьогодні ми прощаємося з Юрієм, героєм, героєм нашого міста, героєм України, який без жодних вагань з перших днів повномасштабного вторгнення боронив наше місто, нашу країну і віддав найцінніше, що в нього було. Це його життя. Жодного жалю, жодних слів не вистачить для того, щоб висловити слова співчуття родині. Але знайте, ви сьогодні втратили найцінніше, що у вас було. Але ви здобули. Ви здобули надійне плече й опору. В обличчі кожного побратима, в обличчі кожного, хто стоїть на цій площі, в обличчі влади. І завжди маєте розраховувати на цю допомогу. А наш святий обов'язок, шановна громада, пам'ятати словом, ділом чи думкою ті, хто повернулись на щиту, піклуватися про родини загиблих, їхніх дітей, їхніх матерів. Адже це те, що ми зможемо зробити і будемо робити. На прикладах Юрія і кожного героя ми маємо виховувати майбутнє покоління. Для того, щоб закарбувати в їхніх серцях, хто для нас є друг, а хто ворог. І для того, щоб не повторити ніколи знову.
Пекучий біль та гіркий смуток торкнувся вкотре наших сердець. Сьогодні ми прощаємося із Юрієм. Я хочу розказати вам сьогодні про три наші зустрічі. Зустрічалися з ним дуже часто, але я хочу розказати про три найголовніші зустрічі в нашому житті. Перша зустріч наша відбулася в 1988 році, коли батьки привели його у Бориспільську школу номер 3 до першого класу. Це був Темноокий, цікавий хлопчина, дуже слухняний. Інколи були такі бешкети, але завжди ми знаходили з ним спільну мову. Пролетів час. І от у 2013 році відбулася наша друга зустріч, коли на порозі школи став статний молодий чоловік із маленькою донечкою, Анією. Посміхнувся, привітався і сказав: «Олена Миколаївна, а ми до вас у перший клас». І ось сьогодні наша третя зустріч. Уже не біжить наперед мене хлопчина Юрчик і не кричить мені: «Вчителько, я вирвав зуба». І вже не йде мені назустріч молодий статний чоловік і не говорить: «Добрий день, Олена Миколаївна, як ваші справи?» А лежить на щиті воїн Юрій. Герої не вмирають. Вони завжди залишаються в наших серцях.
Важко сприймати загибель побратима. Ще важко знайти слова підтримки, втіхи рідним та близьким. Смерті, до неї не можна звикнути і до того, що вона забирає найкращих. Сьогодні ми віддаємо шану Юрію Жигалу, нашому побратиму, патріоту, воїну, чоловіку, батьку. З початку агресії він пішов захищати батьківщину. Відданий військовій присязі народові України, він мужньо виконав свій військовий обов'язок і залишиться для нас завжди прикладом мужності та незламності.
Благословен Бог наш, завжди нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, алілуя, алілуя.
Так, я перепрошую, можна мені Олена Бедик? Ведик.